Всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати в Brawl Stars. І я на ж- хотів засняти, як я апнув Колет на тисячу кубків, але вона, блін, відео зби- вибилось. Я не знаю, що це. Ну, як ви бачите, вживу, вот воно. Можу навіть показати катки і так далі. Вот, я з рандомами грав. Мені все тоді вже надоїло, бо я вже хотів просто апнути Колет. Вон, я по приколу тоді, а от це з тімейтом, де аніме топ. Ладно, сьогодні я хочу пограти на якій карті. І хочу грати на бастері. А хто мені запретить, як говориться, то ми давайте почнемо грати. І перша катка виграта. Ну, бо ніхто в центр не пішов, а ми в соло виграли. У мене Спайк самий розумний попався. І ти в Шелі впритик до гі... коли вона юзнула гіпер. Молодець, Спайк. А що Пайпер жерли? Ну, я що пороблю? Такі вони сігми. Легкий топ-один для нас. Ну, це круто. <coughs> Ну, обичний Едгар, не удивляйтеся, да-да. Так, вісімсот шістдесят, може і не дев'ятсот апну, а потім на тисячу. Крутий бастер. Едгар показав, як нажимати правильно автоатаку. Ну да, не самий розумний автоатака попався. О, який є. Що поробиш? Автоатака затапав мене. Що робити в таких ситуаціях? Брок. Ой, гром мене нормальний. Лайк. Але він ліває, що я пороблю? Бо каже, що та й вийти щось не вспів. Проблема. Ми з автоклікером виграли. Автоклікер хорош. Ну, я старався. Ну, в мене Мортіс самий розумний, як ви розумієте. Боже, як він мене тут задовбав мудак. Ну ладно. Ну хоч, кстати, от він от грав найкраще всіх. Навіть я би так не виграв. Коротше, топ один, у мене щось залагало, я не знаю, не міг вчасно підзняти. Легк... Тара просто хорош, мега хорош. Сігма натурал. Ну просто автоатака. Цілий, цілу катку гралися, тепер топ один маємо. Сігма автоатака. Я думаю, продовжаємо гру до тисячі. Топ-два нормально. Давай ще раз. Так, ми з автоклікером забрали солами, сігми, натурали, просто все це до нас. Автоатака погано все зробив. Не той автоатака, йо-моє. Ну вот Сігма, натурал просто, він вообще бомба. Я хочу з ним ще раз пограти, круто ти грав.
Не, Вольт вообще крутий. Він вообще натуральний сігма. Не, в в цей раз я нормально отиграв. Но я натурал. Не, ну, я зарішав катку. Давай. Ідемо далі. Ну, в мене якась дуже тупа Колет, я в шоці, що це за індивід. Ну, не везе вообще в житті. Топ-два, нормально, кубки вернув. З котом. Топ-два, неплохо тако. Нормально, зараз тисяча кубків буде. Настільки кіт розумний в цій грі. Він вообще від гаса, бля, Василь має баночний, він має втікти, він нічого не робить. Ну просто круто. Ну просто! Вообще спокою в цій житті нема, всі на нас. Топ-два якраз ще раз. Ні, Ніто вообще офігенно отиграло. Сігма. Ну, кіберспорт в мене кольт. Найкращий кольт світа. Ну це капець. Самий розумний кіт на світі. А оцей кіт вже розумний. Ну, Вольт нормальний попався. Нормальний. Нас заб... Мене забили, на жаль, з ним. Ех. Топ-два нормально. Ще раз, ще раз. Я стягнув, а криси підійшли. Ну, що поробиш? Таке життя. Емс, ти така тупа, як пробка. Просто йди з моєї житті. Це капець. Боже, Пайпер така крута просто. Ну витащила катку, Сігма. Блін, забив мене бас з гіпером. Ой, бляха, муха, сливший. Найкращий поко світа. Ну просто такий лох. У мене титул є блокбастер ще й. Я на монтажі постарався склеїти, щоб вам було легше. Я вибачаюсь за звук. Він пішов фіг зна куди. Так. Мене вибило відео, але я вам склею відео, щоб ви могли дивитись нормально. Я програв тоді. Тімейти круті дуже. Так, топ-два, то й добре. Крутий Едгар. Я апнув цю тисячу, нарешті. <coughs> Я вам не показував. Я вам не показав, але ми виграли. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб випускав я більше відео. Всім гарного дня, всім пока.